Всіх вітаю! Це буде трошки такий незвичний, не зовсім медичний урок, в якому я хочу детальніше розповісти про міофасціальний реліз і фасції, тому що це дуже дійсно важливо з точки зору здоров'я, і ця тема, вона достатньо така незаїжджена, вона не дуже розповсюджена, на жаль, і вона дійсно дає дуже багато опцій з точки зору здоров'я. Що таке міофасціальний реліз? Міофасціальний реліз – це спеціальна методика, це фізіотерапевтичний метод впливу на м'язи, фасції і сухожилля. Основна його мета – це розслаблення. За рахунок цього покращення кровообігу, лімфотоку, покращення функціонального стану м'язів, фасцій, збереження їх молодості, активності, рухливості і стимуляція пропріоцепції, тобто покращення зв'язку між нашим мозком і нашим тілом, коли ми краще відчуваємо за рахунок цього наше тіло. І дійсно, якщо робити це регулярно, то ви будете набагато краще відчувати своє тіло і будете швидше відловлювати і коригувати певні процеси в ньому. Що таке м'язи? Всім зрозуміло. Що таке сухожилля, зв'язки, суглоби, теж всім зрозуміло. Що таке фасція? Фасція – це сполучна тканина, яка вкриває м'язи, внутрішні органи, судини і нерви. Саме через фасцію відбувається комунікація м'язів, їх живлення, відтік лімфи і ковзання м'язів одне біля одного, для того, щоб <laughs> це не був просто масив м'яса безфункціональний. Саме за рахунок фасції м'язи можуть рухатись. Фасція – це, якщо так умовно сказати, ви коли там ріжете філе куряче, є така біла плівочка, це є фасція. Фасція має опорну і трофічну функцію, живить підлеглі органи структури, судини, м'яза, нерви, вони проходять через цю фасцію. Також фасція відмежовує м'язи від шкіри, від інших м'язів, дає можливість ізольовано рухати м'язами, усуває тертя між м'язами під час скорочення, травматизацію усуває, приймає участь у венозному та лімфатичному дренажі, тобто відтоку лімфи і крові, для того, щоб нормально могли протікати метаболічні процеси в м'язах. Тому фасція – це дуже важливо. Всі знають, що важлива кількість м'язів, їх тонус, там навіть хтось там навіть робить стретчинг, масаж. Але про фасцію більшість не знає, але вона не менш важлива. Коли навіть м'язи розвинені, але фасція знаходиться в поганому стані, спазмована, злипла, то м'язи втрачають нормальне живлення, нормальну трофіку, нормальну рухливість, з'являються болі, спазми, тригерні точки, тобто злипається фасція, кров, лімфа не циркулює, фасція в цьому місці не рухається. І дійсно буває таке, що спортсмени, які не приділяють увагу достатньо розтягненню, масажу, МФРу, вони такі наче все болить, неможливо поворухнутися, вони такі якісь залиті. От є люди, ми бачимо, що тіло сухе, що м'язи функціональні, вони відокремлені одне від одного, що людина легко рухається, видно, що вона сильна, витривала, спортивна, а є такі Якісь качки, ми бачимо, що це просто гра м'язів, але людина якось так рухається, якось кумедно, якось неправильно. Ми бачимо, що якось воно таке все набрякле, воно неправильно рухається, в людини якась така і постава, і якісь патерни руху нездорові, хоча начебто м'язи є. Ось це і є функціональність фасції, не просто накачати м'язи, а щоб це все рухалося, щоб це все не боліло, щоб воно гарно виглядало, гарно працювало, тому треба звертати увагу не лише на кількість м'язів і їх розкачаність, тонус, а на їх еластичність, розслаблення, відновлення, живлення. І якщо м'язами, якщо хтось займається спортом, то цілеспрямовані заходи по підтримці функціонального стану фасції робить набагато менше людей, а дарма. Тому що фасціальна корекція, вона дає дуже потужні результати на системному рівні. Це не тільки там м'язи, опорно-руховий апарат, це і детокс, тому що ця лімфа застійна, ця кров застійна, вона ж викликає системне запалення, системне пошкодження, больовий синдром, не дає нормально рухатись. Це дуже серйозні речі. Ось так от побудована фасція, ми бачимо, ну, що це достатньо суттєвий такий момент, і це дуже важливо. І дійсно часто після там 30-40 радість руху, легкість, <laughs> мобільність заміщує біль, тому що відбувається патологічне перевантаження м'язів, перерозтягнення, натяжіння одних м'язів і скорочення інших. Ми завжди думаємо, що якщо м'яз болить, з ним щось не так, значить він напружений. Але коли напружуються одні м'язи, інші перерозтягуються. Тобто, наприклад, ми скукожили, ми ось ці м'язи скоротили, а от ті м'язи перерозтягнулись. І ми намагаємось, наприклад, розім'яти. Ми сидимо ось день отак з телефоном, з книжкою, з ноутбуком. У нас ось тут всі м'язи скоротились, вони стиснені, вкорочені. А ось ці м'язи, вони компенсаторно перерозтягнені, навпаки. А ми приходимо додому і просимо чоловіка там розімни мені ось тут. Хоча насправді треба розім'яти ось тут. М'язи вкорочені розслабляться, і відповідно ось ці м'язи, які болять за рахунок того, що вони перерозтягнені, а не спазмовані, вони відповідно зможуть якби встати в нормальний стан і не будуть боліти. Але проблема тут. І часто дійсно люди звертають увагу не на ті м'язи, в яких є проблема, а на ті, які компенсаторно перерозтягнулись. Хоча треба розслабляти ті м'язи, які вкорочені, а не ті, які перерозтягнені. А також виникає спазм, дисбаланс різних груп м'язів, перекошується постава, перекошуються суглоби, тому що суглоб, він тримає є кістка, суглоби і м'язи. Коли одні м'язи тягнуть в одну сторону, інші в іншу, то суглоби деформуються. І часто проблеми з суглобами виникають на фоні дисбалансу м'язів саме. Порушується функціональний стан фасції, погана кров притікає, погано відтікає лімфа, виникають тригерні точки, спазм, боль, набряк. Все це викликає і дисбаланс опорно-рухового апарату, і постійні болі, грижі, проблеми з суглобами, неможливість нормально рухатись, працювати, якщо в людини якась робота така.
Цьому сприяє і гіподинамія, коли ми мало рухаємось, і навпаки перевантаженість, коли ми перетреновуємось, коли ми якісь групи м'язів перенавантажуємо, травмуємо, надто скорочуємо і не приводимо їх в розслаблення. Неграмотні тренування, саме тому вони так небезпечні. Я насправді це зрозуміла ближче до 40, до 30 років. Раніше мені здавалося, що чим більше ти тренуєшся, неважливо там як, тренуєшся, супер, це добре, це завжди корисно. Потім я зрозуміла, що краще взагалі не тренуватись, ніж тренуватись неправильно, тому що це створює реально серйозні проблеми і закладає фундамент для багатьох потім перекосів і дисбалансів і проблемних місць. Порушений паттерн дихання і руху, тому що коли людина правильно дихає, в неї діафрагма на вдосі опускається, розширюється грудна клітка, на видосі скорочується грудна клітка, піднімається діафрагма, то в людини правильно йде кровотік по всьому тілу, діафрагма працює як насос, і в людини правильна постава. Коли людина спазмована, діафрагма спазмована, вона не дихає, в неї тут живіт випадає, як фартух, спина перекошується, плечі, тобто правильно розкрита грудна клітка, діафрагма – це вже запорука і постави, і достатнього рівня кисню, і правильного руху. Тому що, погодьтесь, ні таз, ні ноги, ні спина не зможуть правильно рухатись, якщо грудна клітка спазмована. Робота в статичній сидячій, стоячій позі, за кермом, нераціональні рухові звички, коли людина неправильно сидить, стоїть, тримає гаджети, готує, щось робить. Коли ми постійно неправильно сидимо, стоїмо, рухаємось, це накопичується. Навіть якщо ми неправильно тренуємось, ми тренуємось, ну там 3-4 рази на тиждень по годині, а неправильно сидимо ми 8 годин на роботі, потім ще <laughs> 2 години по дорозі на роботу з роботи, потім ще вдома. І уявіть, яку кумулятивну дію все це має. Тому коли ми правильно будемо сидіти, стояти, дихати, рухатись, ми вже матимемо набагато інші результати. Тривале регулярне перебування за кермом або в іншій статичній позі з гаджетом, все це рівнозначно. А як можна покращити ситуацію? Це фізична активність різноманітна і фізіологічна, грамотні корекційні тренування, коли ми розвиваємо, зміцнюємо тіло, а не коли ми тупо качаємо якісь м'язи, одне качаємо, а інше ми погіршуємо, травмуємо. Регулярне розслаблення, розтягнення м'язів. Недостатньо просто скоротити м'яз, його треба розтягнути, відновити, розслабити. Правильний паттерн дихання з залученням діафрагми. Тоді в нас діафрагма працює як насос, кров, лімфа рухається, кисню вистачає, внутрішні органи працюють, живіт працює, прес, і у нас не висить живіт, не відкладається тут так сильно жир. І немає ось цих ламбрекенчиків ось тут над бюстгальтером. Буває, що дівчата навіть худі, а в них такі над бюстгальтером складки, тому що не рухається грудна клітка і накопичується цей жир.
Ергономічний паттерн руху, сидіння, водіння, треба знати, як правильно сидіти, як правильно стояти, як правильно піднімати важке. Коли ми з телефоном сидимо, не тримати його ось так, а тримати його перед собою і так далі. Це край легше сказати, ніж зробити, але на це треба звертати увагу. Регулярний масаж, регулярний МФР. Регулярний МФР дуже багато може вам чого дати. А що для цього, що він дає? Покращує кровообіг, лімфотік в м'язах, покращує їх функціональний стан, розслаблює, покращує детокс, всі токсичні речовини, лактат, все це з м'язів виходить. Прибирає тригерні точки, місця злипання фасції, м'язи не болять, вони легко ковзають одне повз одного, все нормально рухається, покращується рухливість тканин загалом. Зменшуються набряки, тому що спазмовані фасції, м'язи, лімфа стоїть, йде набряк і біль. Розслабили, розм'яли м'яз, лімфа відтікла, кров пішла, набряк пішов, знімається біль, попереджаються проблеми, тому що коли перенатягнуті м'язи, дисбалансовані, тягнуть суглоби, тягнуть хребці, виникають грижі, болі, остеоартрози, всякі проблеми. Коли ми регулярно приділяємо цьому увагу, не виникає цих проблем, просто їх не виникає, ми діємо на випередження. Знижується кортизол, тому що перевантажене тіло, спазмоване, воно дає сигнал на мозок, що щось не так, мозок стресує, виділяються гормони стресу. Коли ми розслабились, у нас навіть біохімічно, гормонально змінюється взагалі стан організму. Також відновлюється симетричність тіла, сприйняття іншими людьми нас. Зменшується целюліт, покращується постава, полегшується рух. Ми це і відчуваємо, і це зчитується зовні. Ми бачимо завжди, людина легко рухається, вона мобільна або вона ледь-ледь рухається. Навіть ми можемо бачити там молодих дівчат, які важко рухаються. І ми їх зчитуємо як старих, як якихось хворих, і ми можемо бачити там людей, ну, достатньо вікових, але в них легкість рухів, і вони створюють набагато більш енергійне позитивне враження. А що нам потрібно для МФР? Це мінімум рол для МФР, можна декілька, вони є різні, шиповані і так далі, гладкі. Є також м'язи до болі, вони також додатково допомагають. Килимок бажано, трошки часу, терпіння та дисципліни і регулярність, тому що немає сенсу зробити там МФР раз на тиждень. Це треба робити регулярно, тому що він має тільки ефект, коли це регулярно. І розуміння правильної техніки виконання. Я вам дам посилання, моя подруга і людина, яка мене цьому навчила, відкрила для мене цілий світ самокорекції. Це Анастасія Перепадя. Ви можете в неї в магазині придбати рол, в неї взяти індивідуальне тренування ознайомче, і потім ви будете самі все це робити, вона вам покаже, розкаже. Ви їй можете розказати, які у вас проблемні місця, вона скаже, як їх проробляти. І в мене навіть коли Були сильні болі в спині, я сама вже з цим ролом, я знала, як мені що де пром'яти, які мені м'язи, зв'язки розслабити, щоб на наступний день себе нормально почувати. Якщо є головні болі, то шия, спина, якщо є болі в спині і так далі, ви вже будете знати, що вам як зробити і собі полегшити стан. Якщо ви відчуваєте сильний біль під час МФР, якщо помірний, це норма, поступово він піде, коли ви розліпите всі тригерні точки, злипання у вас почнуть нормально функціонувати фасції, то біль зменшиться. Я коли займалась регулярно, в мене було таке, що навіть мені взагалі було не боляче. Я пам'ятаю, що я була на тренуванні по МФР саме, всі там кряхтять, кричать, плачуть, просто вмирають, а я собі спокійно проминаю. Це було так класно, коли я регулярно це робила і регулярно ходила на масаж. Тобто в мене всі м'язи були в нормальному стані, не накопичувалися ці тригерні точки. А потім, зараз, наприклад, я там намагаюся на тому ролі щось зробити, в мене настільки вже все спазмовано і болить, тому що я цьому не приділяю увагу і час регулярно, що я просто не можу <laughs> навіть нормально це робити. Тобто помірний біль – це норма, сильний біль не треба терпіти. Але загалом біль – це вказівка на спазмовані проблемні місця, на тригерні точки. Саме через них і знижується рухливість, живлення, виникають проблеми, порушується кровотік, лімфотік. Тому саме в цих місцях і треба працювати. Якщо дуже сильно боляче, не треба терпіти, робити через сльози. Зупиніться там, де вам боляче, зупиніться на цьому місці, подихайте, трошки повільно його промніть в легкому темпі, сповільніть темп, оберніть рол рушником, щоб було м'якше. Візьміть м'якший рол або взагалі скручений рушник на перший час замість ролу, щоб поступово-поступово, але ці місця треба пром'яти обов'язково. А також бажано проминати, можна навіть щодня, грудну клітину, діафрагму, тому що це покращує оксигенацію, це активує парасимпатику, позбавляє набряків зранку і покращує сон ввечері, зменшує головний біль, бореться з випадінням волос та перекосом мімічних м'язів, тому що часто випадіння волос через спазмовану шию виникає, профілактика гриж, туберкульозу, тому що коли в нас погано рухається діафрагма, дихає, саме ті відділи, де погана оксигенація, там найчастіше виникає туберкульоз і інші дихальні інфекції. Це верх і низ легень. Підвищення рівня енергії за рахунок притоку кисню, достовірне зниження кортизолу, це гормон стресу і старості, і, можливо, швидко привести себе до ладу, прибрати біль, набряки, стрес, покращити сон. Тому регулярний міофасціальний реліз – це те, що може і повинно стати вашою звичкою. Це вам покращить кровотік, лімфотік, детоксикацію, стан суглобів, ви будете краще відновлюватись, у вас буде легше рук, менше крепатури, менше системного запалення відповідно, зменшення больових точок, краща постава, баланс, виглядатиме тіло краще, рухатиметься краще, довше, безболісно, профілактика проблем з опорно-руховим апаратом, гормональних проблем, І зниження рівня стресу, спокій, гормональний баланс і кращий сон. Тому придбайте, користуйтесь, навчіться цьому користуватися хоча б 3-4 рази на тиждень, а в ідеалі кожен день. Це такий дуже буде потужний внесок в ваше здоров'я. Ось QR-код, де можна придбати. І можна у нас взяти заняття або купити гайд, там все це представлено, там є відео, навички самомасажу, МФР, правильному паттерну дихання, для того, щоб ви самостійно вміли регулювати цей стан, і така звичка вас просто супер збалансує, чого я всім і бажаю.